Художній розпис на стіні почала свою історію в античні часи, її використовували в якості внутрішньої і зовнішньої обробки стін палаців і храмів. Сучасний живопис по сирій штукатурці виконує декоративну функцію в інтер'єрі будинку або квартири. Особливості фресок на кухні. Фреска на стіні кухні здатна перетворити нетривіальний простір в центр тяжіння всіх домочадців. Універсальність розмірного ряду дозволяє прикрасити інтер'єр будь-якої площі. Художній розпис виступає не тільки в якості декору, але і виконує ряд практичних функцій. Світла палітра відтінків і класичні пейзажі з видимою лінією горизонту додають приміщенню повітря, візуально піднімаючи стелю. Зовнішнє оформлення фрески на стіні кухні дозволяє візуально виділити обідню зону. Зерниста фактура полотна дозволяє приховати дефекти в обробці стін. Переваги і недоліки фресок на кухні. Вишуканий живопис на стіні з давніх часів прикрашала розкішні садиби і палаци, підкреслюючи високий статус їх власників. Згодом мистецтво фрески видозмінилося і стало доступним простим обивателям. Сучасні технології спростили процес виробництва подібного декору. Використання розпису на кухні здається незвичайним тільки на перший погляд. Фреска на стіні кухні має ряд незаперечних переваг: стійкість до вигорання, вологи і забруднень. Якісні лакофарбові матеріали надійно захищають поверхню полотна. Великий термін експлуатації, грамотне виконання робіт з нанесення на початковому етапі гарантія збереження зовнішнього вигляду малюнка на довгий час. Оригінальність: сучасні технології дозволяють створити зображення будь-якої складності чи перенести фото на стіну. До недоліків фрески в інтер'єрі кухні відносять дбайливий догляд і використання. Декор на флізеліновій основі вимагають делікатної експлуатації через тонкого підстави, висока вартість живопис, виконана за класичною технологією, трудомісткий і дорогий процес. Різновиди фресок. На сьогоднішній день існує кілька варіантів оформлення стін фрескою, але вона, як і раніше, є показником бездоганного смаку власників житла. Різноманіття нових матеріалів сформувало сучасний підхід до декорування простору на основі традиції розпису античних часів. Живопис по сирій штукатурці з італійської мови фреска, фресцо, перекладається як сирий, свіжий. Традиційний спосіб передбачає нанесення пігментів на ще сиру штукатурку. Довговічність покриттю забезпечує кальцій, який в надлишку містить вапно. Після висихання він утворює міцний напівпрозорий шар, що захищає поверхню від зовнішніх факторів. Художник повинен розписати стіну протягом однієї доби без можливості що-небудь виправити. Живопис на полотні. Створення зображення на полотні вимагає часу, копіткої праці і особливого професіоналізму майстра.
Це один з найдорожчих варіантів. Залежно від розміру процес роботи може затягнутися на пару місяців. На першому етапі малюнок зістарюють за допомогою спеціального складу, потім його переносять на бавовняне полотно. Після завершення роботи фреску прикріплюють на стіну звичайним клеєм. На заключному етапі полотно покривають захисним шаром. Малюнок на самоклеючій основі. Сучасний варіант створення фрески на стіні за допомогою цифрового друку відрізняється від попередніх відносно невисокою вартістю. Зображення наноситься на синтетичну плівку пастою і піском, монтаж декору проводиться на заздалегідь підготовлену стіну, на поверхні не повинно бути нерівностей і дефектів, не рекомендується використання біля плити і мийки, фреска швидко прийде в непридатність. На флізеліновій основі – ідеальний варіант для кухні в співвідношенні ціна-якість. Така фреска не боїться вологості і перепадів температур, здатна приховати недоліки в обробці стін, виготовляється на флізеліновій основі. На першому етапі на неї наноситься фактурна штукатурка. Далі полотно приклеюють на стіну як звичайні шпалери. На заключному етапі майстер домальовує окремі елементи, створюючи ефект живопису по сирій штукатурці. Вибір малюнка фрески. Візуальне сприйняття кухні безпосередньо залежить від правильного вибору зображення фрески. Розвиток технологій і широкий асортимент матеріалів дозволяють переносити на стіну репродукції відомих полотен, абстрактні візерунки, пейзажі, натюрморти і улюблені фотографії. Внутрішнє оздоблення приміщення повинно гармоніювати по стилю і колірній гамі. Вибір фрески в поєднанні з розміром кухні, метраж кухні безпосередньо впливають на сюжет і розмір фрески. Візуально розсуне стіни і підніме стелю малюнок світлих відтінків з просторовою перспективою, наприклад, панорама міста або пейзаж з дорогою йде до горизонту. Не рекомендується використовувати фрески на всю стіну на невеликій площі. Варто віддати перевагу середнім і малим формам художнього розпису. У просторій кухні політ фантазії обмежується тільки обраною палітрою кольору і стилістикою інтер'єру. Фрески в залежності від стилю інтер'єру кухні. Незаперечна перевага фрески як декоративного елемента – можливість підібрати фактуру, розмір і сюжет зображення під будь-який напрямок стилю, вишуканий живопис і смілива абстракція, соковитий натюрморт і квітковий орнамент. Сотні варіантів для створення особливої атмосфери. Класика. Характерна риса класичного інтер'єру кухні – елегантна монументальність і розкіш оздоблювальних матеріалів, репродукції картин епохи Відродження, Сюжети з міфологічними і античними героями відмінно впишуться в навколишнє оточення. Архітектурні та міські мотиви фрески на стіні наповнять простір повітрям і світлом, оформлення фрески в раму підкреслить геометрію ліній і форм. Хай-тек – сміливий стиль, який не терпить стандартних рішень. В інтер'єрі такої кухні багато металу, глянцю скла і хромованої меблів, але і для фрески тут знайдеться місце, ефектна строгість тривимірної комп'ютерної графіки, стильні зображення креслень, урбаністські абстракції і провокаційні фотографії підкреслять лаконічність стилю. Кантрі – сільський стиль на кухні приваблює душевною атмосферою тепла і затишку. Фреска на стіні в такому інтер'єрі є гармонійним продовженням простору. Прості сюжети з пейзажем, лавандовим полем або сільською вулицею продовжать пасторальну тематику оформлення приміщення. Сцени з життя простих людей додадуть динаміки і надихнуть на приготування кулінарних шедеврів. Етнічний стиль, оригінальні національні мотиви фрески на стіні здатні створити на кухні атмосферу екзотичних країн. Східну тематику підтримають хитромудрі лінії ієрогліфів, витончений політ журавлів і розкішне цвітіння сакури. Соковиті кольори замальовок з життя диких тварин на тлі савани і прерій перенесуть в жаркий полудень африканських країн. Канонічна живопис, величні статуї і піраміди підкреслити самобутній інтер'єр кухні в єгипетському стилі. Найдавніше напрямок живопису пройшло крізь століття, не втративши своєї актуальності. Сучасна фреска на стіні надає оформленню кухні особливу чарівність, унікальний дизайн малюнка і універсальний розмірний ряд дозволяють візуально коригувати геометрію простору і вирішувати стилістичні недоліки облаштування утилітарного інтер'єру. Подивитися на процес художнього розпису стіни на кухні можна в наступному відео на обкладинці проект дизайнера Ірини Крашеніннікової.